Я вважаю, що це Господь Бог мав запалити іскру цю при народженні. Без цього б нічого не було.
Катерина Лисова – професійний журналіст і художник. Після закінчення Українського поліграфічного інституту імені Федорова, факультету журналістики, працювала у друкованих виданнях та на телебаченні. Малювати почала ще у школі, не полишила творчості і в подальші роки. З кожним роком все більше усвідомлювала, що її покликання – живопис. З 2009 року регулярно проходять персональні виставки робіт Катерини Лисової. Картини художниці є в приватних колекціях українських та зарубіжних любителів живопису. Відмінною рисою її творчості є яскраві соковиті барви і емоційність робіт.
Усвідомлення себе художником, ну, теж, мабуть, все-таки від народження, з маленьких, з маленьких літ. З маленьких літ, тому що перші мої роботи вже були в школі. Господь Бог розпорядився в цьому житті, щоб якась мета, місія була покладена на мене. І я, мабуть, цей божественно, цей начало я відчувала. І якщо вже про поштовх говорить, то, мабуть, поштовхом було те, що мені почали снитися дуже яскраві кольорові сни з раннього дитинства. І впродовж тривалого часу, аж, напевно, ну, десь вже і 40, і 45, і 50, і вони мені ще снилися. Це яскраві кольорові сни, в яких я літала.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені Заплутатись в дрібницях.
Саме тому у вас такі яскраві кольорові картини, ну просто яскраві фарби, насичені.
Напевно, тому що от мені почали снитися такі сни, і я спочатку облітала своє місто там, і я бачила всю цю красу довколишню нашого древлянського краю з висоти пташиного польоту, уявіть собі.
І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. І їх жінки хапали за стремена, та що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Моя любове, моя любове, моя любов.
Були більш активні фази в живописній творчості, менш активні, але все-таки почалося, я більш серйозно почала займатися живописом уже в той час, коли я вступила до інституту. Я вчилася у Львові, завершила навчання заочно, але тим не менше я, приїжджаючи до Львова, це і прогулюючись вуличками цього стародавнього західноєвропейського міста, захоплюючись тими красотами, архітектурою прекрасною західноєвропейською. І я брала собі блокнот, якийсь аркуш паперу, робила зарисовочки перші. Звідти все почалося. Я якийсь час жила в Америці, там мешкає мій рідний брат. І коли я їхала туди, я взяла, сфотографувала всі свої роботи. І так вийшло, що я там спілкувалася з людьми, близькими до мистецтва. І коли показала їм ці роботи, вони дуже зацікавилися. Вони мені запропонували, що чому не залишитесь у нас і не почнете писати ці роботи. У вас дуже близький стиль до американського. У них яскравий стиль, от приблизно те, що в мене є, каже, ваші роботи будуть популярністю користуватися, тому що у вас щось є схоже до нас. От. І Буквально були пропозиції, ось цю роботу ви могли б повторити, ми її купимо. Ну, звичайно, там не було можливості все це, але я тоді відчула, якщо зацікавились моїми роботами, і тоді вперше я зрозуміла, що мені треба це робити.
Сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко, це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.
Взяла участь в першій виставці, це в Польщу мої роботи від Житомирської області відібрали. Потім друга в мене участь в виставці була, це у Верховній Раді, загальноукраїнська виставка художників. Моїх теж десь 4 чи 5 робіт там було. І там цікавість я побачила, що хочуть купити, і почалося вже, скільки вона коштує. Я почала над цим замислюватися. Хоча першу роботу все-таки купила моя подруга. Це перший мій поціновувач моєї творчості. Вона настільки підтримала мене і сказала, що ну, буквально, що дуже подобається, що це професійно, і ти продовжуй. І вона купила за хороші гроші мою першу роботу. От, а потім і другу, і третю, вона теж один із колекціонерів моїх робіт. А потім через інтернет-галереї почала виставлятися в інтернет-галереях, і переважна більшість там робот продається, хоча і коростенці теж, багато коростенців мають мої роботи. На холст з маслом, тобто на полотно і олію, з якою я пишу, мене, дякуючи Богу, мене вистачає. Кожен художник хоче досягнути, напевно, якоїсь відомості, щоб про нього знали. Хоча все в руках Божих, і я думаю, що не варто в цьому плані дуже зациклюватися. Господь все розставить по своїх місцях. Мені, художнику треба думати про те, втілювати просто свої задуми, писати картини, ті, ну, досягати тої мети, яку він перед собою поставив. Що стосується задумок, це, ви знаєте, от вірите ви чи не вірите, у мене, якби мені ще років 200 прожити, можливо б я втілила всі свої задумки. У мене настільки, настільки багато, велике бачення і настільки мені хочеться дуже багато всього написати, різні теми, жанри і все. І Що я, звичайно, знаю, що всього мого життя на це не вистачить.
І не минає, не минає, і вже напевно не мине. Тривога душу розтинає, а що як любиш не мене. А по латині аморе, амо, невже від цього рятунку немає? Аморе, мамо, аморе, мамо, теж не минає.
І більшість художників, завершуючи якийсь період у своєму житті, можливо, після початкового, вони вже обирають щось основне. Я поки що не знаю, що в мене буде основним. Мені хочеться поки що всього попробувати. Таких прикмет чи обов'язкового якогось ритуалу перед мене немає. Основне, те, що я вважаю обов'язковим перед початком будь-якої роботи, це помолитись Богу, попросити, щоб Він благословив цю роботу. Це я стараюсь дотримуватися, тому що без Божого благословіння, я вважаю, може й не вдасться та робота. І я вже відчула, коли я це зроблю, і в мене все виходить легко і просто. А коли так собі експромтом ухопилася, почала це все робити, дуже швидко загорілася і дуже швидко потім полум'я це згасло. І потім картина не виходить, і я відставляю все це десь у довгий ящик, відкладаю, воно лежить. Повертаюся, може, через півроку, через рік, і потім вже завершую почати.
Але попри це у вас практично я не бачила картин з якоюсь релігійною тематикою, з якимось таким релігійним підтекстом.
Я зрозуміла питання. Я вважаю, що я, можливо, ще не гідна приступати до цієї теми, тому що я вважаю, що це дуже відповідально. У мене є задумки, які я виношую вже не один рік. Про це знає батюшка Ейсмонт, я з ним дружу, ми сім'ями дружимось. Він на Новий рік приходив, вітав мене. От, і він щоразу мене запитує про це. Катерина Григорівна, коли вже ваше благовіщення буде написано? А мені настільки це, я вважаю відповідальною цю місію, що мені, от я з таким острахом поки що Ну, не можу я приступити до цієї роботи, тому що я знаю, що це особлива має бути робота. Настільки особлива, я хочу, щоб вона була не похожа, бо я передивилася дуже багато картин про Благовіщення різних художників. І дещо воно, звичайно, сюжет один, він перегукується, але мені хотілося б це написати так, щоб воно було не схоже ні на яку іншу роботу. І тому я все шукаю образи. От така в мене тема. І, звичайно, хочеться, виношу я теми не тільки цю, інші. Вони, якщо дасть Бог мені здоров'я, натхнення, талану, то я думаю, що вдасться.
Дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Марнували літечко, марнували, а тепер осінні вже карнавали.
Я просто вихлюпую ці почуття, які на даний момент мене охоплюють. От мене вразив пейзаж, вразив якийсь букетик там квітів чи що. Мені настільки гра світла, кольори, що мені хочеться, щоб і люди, тому що більшість наших людей, ви знаєте, ми живемо серед цієї краси, але її, на жаль, не помічаємо. Я вважаю, що через мої прості картини, через такі нескладні, можна, сюжетні лінії, можна теж, люди можуть побачити щось високе. З того самого пейзажу, з тих хмарок, з того навіть краєвиду нашого древлянського. Воно все високе, величне пізнається через просте, близьке, рідне нам. Я би так сказала. Адже з чого починається все в нашому житті? Я би сказала, що все починається з любові, з материнської ласки, з наших тих стежок дитячих, де ми бігали до річки, до ліска там. Я виросла на Броварі, і це мені дуже надзвичайно близька ця природа, я її відчувала серцем і душею з маличку, з ранніх-ранніх років. І це передалось мені, напевно, від мами моєї. Вона була за фахом агрономом, близька дуже до землі, і вона теж вміла бачити цю красу. Вона відчувала гарне слово, що вона спонукала мене поступити на факультет журналістики. Але і вона відчувала красу природи, і вона Коли ми в садок виходили, там і троянди в нас квітли. І вона насадила прекрасний гарний сад. І от ми з нею спілкувалися. Я відчувала, наскільки це глибока людина і наскільки вона мені багато віддала. І, на жаль, мама рано пішла з цього життя, мені тоді ще й 30 не було, десь 27 років. От, але основне вона вклала, змогла передати те, що було найважливіше.
Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим цей білий світ березова кора, по чорних днях побілена десь звітам.
Я не вважаю, що жодна робота моя довершена. Проходить час, і я вже дивлюся зовсім іншим поглядом на неї. Я вже знаю, і там би я щось так по-іншому зробила, переробила. Тобто все залежить від майстерності. Людина росте, вона прагне зробити краще, довершенішою. А якщо людина вже каже, що це річ довершена, що тут уже, то це вже манія <laughs> величі.
Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко, це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами.